Ось найтомою щухла злива, розійшлися з під'їзду всі. Ти брела по струмках щаслива в загадковій своїй красі. Били блискавки ще тривогу, розтинаючи небосхил, і веселка тобі під ноги розстелила чудна без сил. Довго вітер уперто віяв, але й він чомусь тепер, зазирнувши тобі під вії, у волоссі твоєму умер. Через вулиці на хололі, повз очей зачаровальний хміль, йшла ти в сонячнім ореолі, невідомо куди й звідкіль. Йшла та й годі, може, з роботи, в магазин чи на базар, дріботіли маленькі боти об розчулений тротуар. Не дивилась ні на кого, йшла й не чула, напевне, ніг. Але щастя твоє ще довго голубіло з очей всіх.